Різдво, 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 дахи, стежки, все снігом замело. Триває на дворі зима, веселощі і метушня справляють гучно села і міста. Свята, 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 радіє, веселиться дітвора. Сноводи, лижі, ковзани, катання в саночках зорі, розваги, ігри, танці та дзвінки. Пісні. А у вікні виблискують вогні, веселі на ялинці мішура. У затишній кімнаті вечеря на столі, зібралась коло вся сім'я. Різдво, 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 нарешті свято це до нас прийшло. Надій на краще майбуття, подяки світла і добра, упевненої віри у дива. Пора.
Святвечір. Тиша в хаті, свічечка горить, вся родина за столом сидить. На покуті дідух з колосків, що зібрали наприкінці жнив. На столі дванадцять страв пісних і куття найголовніша з них. Ось і перша зірочка зійшла, і сім'я вечерять почала, помолившись і згадавши всіх тих, кого нема серед живих. На святвечір дома вся сім'я, і а оселя чиста, аж сія. Ждуть Різдво дорослі і малі, щоб приніс Ісусик миру на землі.
Чарльз Діккенс. Різдвяна пісня у прозі. Куплет перший. Інсценізація уривка.
Вітаю вас, дядечко, з близьким Різдвом.
Хе, які дурниці.
Ви на Різдво кажете дурниці, це ви, мабуть, жартуєте.
Аж ніяк не жартую. Повеселитись на святках, а ти яке маєш право веселитись? Ти ж майже злитар.
Та ви заспокойтесь, а яке ви маєте право бути похмурим і понурим? Та ви не гнівайтесь, дядечко.
А як же мені не гніватись, якщо мені доводиться жити серед таких пришелепків, як ти, з твоїм веселим Різдвом? Бо що для таких, як ти, Різдво не нагода здихатися рахунків, не заплативши грішми? Що для таких, як не нагода переконатися, що ти ще на рік постаршав і навіть постарів, але ні на годину не побагатшав. Та коли б моя воля, то я б всякого такого телепня, котрий галасує по вулицях репетуючи «Веселого Різдва, веселого Різдва», зварив би разом із його власним пудингом, а в могилу загнав кілка з остролистом. Чи ж багато було тобі добра в житті від того Різдва?
Смію сказати, що на світі є чимало чого такого, що приносить мені добро, але не обов'язково при цьому ще й вигадучи багатство. От хоч би Різдво, я добре пам'ятаю, як завжди для мене були різдвяні святки. Їх я завжди сприймав, як добру пору, як милий любий момент всепрощення і милосердя. Різдво – то ж єдиний час, який я знаю в довгому календарі року, коли всі люди, жінки, чоловіки, немовби за мовчазною згодою вільно відкривають серця, які немовби замкнені були на замок і переймаються співчуттям до знедолених. Ось чому, дядечко, я вірю, хоча Різдво мені ще жодного разу не підкинуло ані крихти золота чи срібла мені до кишені. Вірю, що воно мені приносило і приносить, і приноситиме добро. І ще скажу, хай воно буде благословенне у Бога.
Ви, сер, як я бачу, вправний балакун, дивуюсь тільки, чому ви ще досі не виступаєте в парламенті?
Та ви не гнівайтесь, дядечко, ну ж бо, приходьте краще завтра до нас на обід, побачите, як ми живемо.
Я краще завітаю до дідька лисого.
Але ж чому, чому?
А навіщо ти одружився?
Одружився, бо закохався.
Бо закохався, ну то ходи здоровий.
Та чому це ви, дядечко? Ви ж до мого одруження ніколи не тішили мене своїми відвідинами. Чому ви робите з мого одруження привід, щоб не прийти до нас на Різдво? Я ж нічого від вас не прошу, нічого мені від вас не треба. Чом би вам з вами не стати друзями?
Ходи здоровий.
Я щиро шкодую, що ви таки несхитні, і все-таки я зробив цю спробу порозумітися з вами заради такого великого свята і витримаю до кінця, не зраджу свого різдвяного настрою. Тож зичу вам веселого Різдва, дядечко.
Ходи здоровий.
Ой, хто чує, відчиняйте, радо гостей зустрічайте, радість де до нас, Божий син родився, радість де до нас, Божий син родився. Ой, хто чує, відчиняйте, білі столи застеляйте, радість де до нас, Божий син родився, радість де до нас, Божий син родився. Ой, хто чує, не баріться, щиро Богу помоліться, радість де до нас, Божий син родився, радість де до нас, Божий син родився. Ой, хто чує, відчиняйте, радо гостей зустрічайте, радість де до нас, Божий син родився, радість де до нас, Божий син родився.
Святий Миколай, не хочу дарунків. Я зовсім не хочу того, що колись, от тих загадкових красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну. Прийди до малят, що лишились без мами, і до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони. Святий Миколаю, не хочу дарунків, в нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.
Лапатий сніг нагнув додолу віти, дороги крижані, слизькі мости, у темряві без світла, а наші діти до Миколая шлють та шлють листи.
І від дітей послання незвичайні: велосипеди, іграшки. Та ні, до Миколая пишуться прохання про допомогу, про кінець війні.
Для З С У прохають суперсили, невидимості у важких боях, прохають, щоб вернулися живими, і про легкий до перемоги шлях.
Удачі, щоб на кожнім кроці, і їжі, захист від ворожих мін – це все, що просять діти в цьому році, і без підказок, пишуть все самі.
Нехай цей голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай. Прохання української дитини, і перемога хай прийде в наш рідний край.
Доброго здоров'я, мої любі! Сьогодні ми маємо закінчити розучувати пісеньку до Святого Миколая. Ви готові?
Так!
Я думаю, що Миколаєві сподобається, як ви співали. А тепер діставайте папір, будемо писати листи з найзаповітнішими бажаннями. Ви бачите, навіть у такий святковий день наші вороги хочуть відняти у нас віру в добро, але їм це не вдасться. Хутенько збирайте речі і йдемо в укриття.
Слава Богу, тривога була недовгою.
Каріно, не Богу дякуємо, а дякуємо нашим П П О.
Які ви в мене розумні! Звичайно ж, дякуємо нашим воїнам за щоденний захист. А сьогодні особливо. Адже сьогодні не лише День Святого Миколая, а й День Збройних сил України. Тож сьогодні у нас ще чимало роботи. Закінчити малювати малюнки, написати листа Святому Миколаю. Я вас залишаю наодинці зі своїми таємницями. Працюйте!
Малюнки для захисників у нас готові, а от листи тут ще треба подумати.
Та що тут думати, нема ніякого святого Миколая, а подарунки вам батьки та волонтери приносять.
Що ти таке кажеш? Не слухайте його, давайте писати.
Святий отче Миколаю, вечір твій вже наступає. Пишем, щоб облегшить роботу, на що маємо охоту.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, у нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам миру в торбині своїй принеси.
Мій добрий святий Миколаю, я вірю, ти чуєш мене. Тебе я прошу і благаю, скоріше війна хай мине.
Зроби, щоб усі посміхались, і все так було, як колись, щоб ми від сирен не здригались, за долю свою боячись.
Мій добрий святий Миколаю, я була слухняна, повір, один лиш дарунок прохаю, подаруй нам всім спокій і мир.
Святий отче Миколаю, тебе щиро я благаю, принеси свої торбинці на цукерки, на гостинці, на солодкі мандаринки і іграшки в ялинках. Телефона теж не треба, тільки мирного нам неба.
Як ви думаєте доставлять свої каракулі до Миколая? Хіба що купите дрона, причепите і запустите?
Чому ти такий злий? Невже в тебе немає бажання, яке б ти хотів здійснити?
Є у мене бажання, але я не вірю, що якийсь старий дідуган зможе мені допомогти.
І що це таке за бажання, що не під силу чудотворцю?
Ми з мамою вже півтора роки чекаємо з війни мого брата. Він обіцяв, що до шостого грудня йому дадуть відпустку. Відпустку. Я теж чекав цього дня, цілий рік був чемний, але він не прийшов.
Здорово, малеча. Складайте свої листівки та малюнки у цю торбу.
Як ви плануєте їх доставити? У вас що, дрон є?
Дрони на фронті потрібні, ще нашим захисникам багато чого треба для перемоги.
То справа дорослих, ми ще можемо допомогти.
Робота знайдеться для всіх. Ми за місяць майже півтисячі окопних свічок зробили.
А жінки з нашого села в'язали шкарпетки для захисників і допомагали плести маскувальну сітку.
Ваші малюнки та листівки теж дуже важливі для бійців.
Все це ми передамо військовому капелану. Він доставить все за призначенням. І де знайти святого Миколая, він теж знає, адже він Божий слуга.
Отож, малеча, не вішайте носа і вірте нашим З С У і чекайте в гості Миколая.
Святий Отче Миколаю, закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, прийшли в Україну і мир, і любов.
Миколай приходить під вечір і несе дарунки малечі, ласощів, закутаних в в'язку, щоб створити діточкам казку. Прочитай і мою листівку, завітай у кожну домівку, подаруй мішечок любові, тож будьте щасливі і будьте здорові.
Сніжно, сніжно, біло, біло, все засипала зима, все завмерло, заніміло, все до літочка дріма. Літо ковдрою накрилось, білосніжний кочугур. Річка в тишу покотилась, крижани вдягла каптур. Зимно, тихо, а у мене радість в серці та тепло. Пісня щира і натхненна обпече морозне скло, і загляне у віконце ясна зірка з висоти, ніжна, тепла, наче сонце, зірка миру й теплоти. Зірка, що колись дорогу освітила мудрецям, зірка щастя й перемоги, та що світить нині нам. Всім розказує на світі, народився вам Христос. Ось тому дорослим і дітям не страшна зима й мороз. Нашу думку зігріває свято миру і тепла. Ми всі разом заспіваєм народженому хвала.
Святая Варвара церкву збудувала.
Радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
Церкву збудувала із трьома вікнами.
Радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
А в перше віконце світить ясне сонце.
Радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
А в друге віконце світить ясний місяць.
Радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
А в третє віконце світять ясні зорі.
Радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
І ми всі співаймо, Христа Співаймо.
Радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
Мороз малює у віконці, узваром дихає кутя, і мати Божа на іконці у хустку кутає дитя. Побудь дитиною, синочку, твоє ж дитинство золоте.
Мені снилась бабуся, що вона ще жива. Підійшла, як у церкві, засвітила слова, і святвечір у хаті, і з медом кутя, ще зайці всі в хаті, і я ще дитя.
Десь високо в небесах, де білі хмаринки, позліталися ангели, говорять про вчинки.
Наближається Різдво. Прийде в кожну хату, всі радіють, веселяться та чекають свята.
Будинки світять у вогнях, лунає коляда, ялинки разом з батьками вдягає дітвора.
Вже в дорозі Миколай скоро завітає, в кожній хаті дитинча на нього чекає.
Тато, мама дітям дзвонять, в гості запросити, щоб Месію рожденного на землі зустріти.
Літали ангели по світу і мають що сказати. Лише один мовчить і плаче, сум не приховати.
Що з тобою, милий друже? Чому тече сльоза? В яких краях ти побував? Що бачив за вікна?
Я побував у цій країні, де повний біль і тьма, де з неба падають ракети і нищать все дотла, зруйновані пусті домівки, міст, сіл уже немає, там ворог вдерся, усе топче, усе він вбиває. Хотів я їм допомогти, та ранило крило, там плач, страждання, біль, розруха, як побороти зло.
Заплакав ангел, зажурився та сльози витирає. Почали радитись усі, невже таке буває?
Коли весь світ радіє щиро, усі чекають свята, а Україна, її люди, за що така розплата?
Тут обізвався старший ангел.
Не плач, ангелику, не треба. Я в край це полечу, понесу я любов, здоров'я, забудуть про журбу.
А я візьму світло надії і поверну добро у кожен дім, у кожне серце я принесу тепло.
Я заберу всі страждання, під три замки замкну, зітру сльозинки у батьків, крильми усіх огорну.
А я складу дітей долоньки з молитвами щодня. Хай на Різдво всі будуть дома, звучить хай коляда.
А я іду, іду до Бога, буду його просити загоїти дитячі рани, не плакали, щоб діти.
А я під захист свій візьму усіх захисників. Разом ми зло це переможемо у цій страшній війні.
І разом ангели злетіли, дзвіночок задзвенів. Вони несли різдвяну казку у кожне серце, дім.
Давали силу і надію повірити в дива, дзвонили дзвони все гучніше, вітаючи Христа.
Благали в яслах немовля, упавши на коліна, зіслати ласку, мир, любов страждальній Україні.
Засяяла різдвяна зірка від заходу до сходу.
Славімо Христа, що народився, і вірим в перемогу!
Перейди місяцю, перейди місяцю, та й на нашу вулицю, та й на нашу вулицю, на нашій вулиці, на нашій вулиці, усі хлопці молодці, усі хлопці молодці. Нема найвищого, нема найкращого, як Між ними, як Іван між ними. Ну а коли в шкоді, ну а коли в шкоді, аж у тещі в городі, аж у тещі в городі. Біжи, Іван займи, біжи, біжи, Іване, та й до тещеньки зайди, та й до тещеньки зайди. Щоб теща хвалила, щоб теща хвалила, щоб Гануся любила, щоб Гануся любила, щоб Гануся любила. Перейди місяцю, перейди місяцю, перейди місяцю, перейди.